Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Я знову рада вас запросити на прогулянку. Давайте озирнемося навколо себе. Що цікавого можна сьогодні побачити у дворі? Ой, подивіться, хто це? Так, це гава. Для мешканців міст це дуже знайома пташка. Розглянемо її поближче. Гава сидить на паркані і чистить пір'ячко дзьобом. Гава доволі крупний птах, має сірий тулуб, чорну голову і шию. На голові великий дзьоб з двома дірочками біля основи для дихання і оченята схожі на чорні намистинки. У гави два чорних крила і чорний хвіст. Лапи теж у гави немаленькі. Подивіться, як впевнено вона крокує по паркану. Сьогодні дуже спекотний день. У такі дні птахи, що живуть у містах, важко знайти воду, щоб напитися. Тому влітку ми виставляємо у двір ємності з водою, щоб підтримати птахів. Подивіться, гава прилетіла до поїлки. В неї відкритий дзьоб. Це ознака того, що пташці спекотно. Вона хоче пити. Гава сіла на край поїлки і тримається пучками лап за край поїлки. Птах нахиляється і дзьобом п'є воду. Вгамувавши спрагу, починає бавитися. Намагається наш шагава перевернути воду. Але ємність з водою зараз повна. Для птаха вона дуже важка. І у нашого птаха нічого не виходить. А коли ємності залишається мало води, вона перевертає із задоволенням усю ємність і відлітає на дерево. Зрозумівши, що перевернути їй не вдається, гава вирішила зробити водні процедури і намочила своє пір'я, щоб врятуватися від спеки. Живуть гави майже у всіх куточках світу. Вони легко пристосовуються до життя, як на рівнинах, так і у лісах, і у містах, і селах. Гави живуть парами.
Ці пари залишаються вірними одне одному на все життя. Навесні ці птахи будують міцні гнізда на деревах і виводять там своє потомство. Батьки вигодовують пташенят комахами, молюсками, яйцями птахів, мишами, жабами, ящірками тощо. Гави розумні птахи і вигадують різні способи знайти собі їжу. Щоб розколоти горіх, вони кидають його з висоти. У містах були помічені гави, які кидали горіх на перехрестя і чекали, коли автомобіль його розчавить. А потім, дочекавшись червоного світла, ласували горіхами прямо на проїжджій частині. Гави всеядні, невибагливі у харчуванні. Вони їдять рибу, м'ясо, плоди дерев, зерно, полюють на дрібних птахів, гризунів. Але в голодні часи їх цілком задовольняє їжа із смітників. Після того, як молоді гави починають літати, батьки їх ще деякий час підгодовують. А потім молодняк залишає своїх батьків і збирається в зграї, розуміючи, що так легше відлякати ворогів чи відняти їжу у інших тварин. Дорослі гави харчуються окремо або своєю родиною. Гави здатні дружити. Якщо із птахом станеться біда, то друзі із зграї будуть опікати пораненого, приносити йому їжу, захищати, доки птах не повністю не одужає. Гави живуть до 50 років, а в неволі навіть до 75. Гава в неволі легко приручується і прив'язується до хазяїна, може стати гарним охоронцем, може навчитися говорити окремі слова і навіть фрази. Гави люблять пустувати, гратися з різними тваринами. Подивіться, як гава грається із хвостиком котика. Але котику це не подобається. А от якщо гаву образити, то вона буде дошкуляти своєму кривднику, незважаючи на те, тварина чи це, чи людина. Вчені довели, що гави можуть розв'язувати навіть логічні завдання. Ці птахи можуть спілкуватися звуками і жестами. Які звуки гав ви почули? Так, це звук кар. Але цей звук вони передають по-разному. Вони передають сигнали про небезпеку, радість, співчуття та інші емоційні відтінки та передають одна одній інформацію. Ось такі дивовижні птахи живуть поруч із нами.
А зараз перевіримо, чи уважними ви були сьогодні. Скажіть, будь ласка, де живуть гави? Де гави будують гнізда? Який зовнішній вигляд має гава? Якого кольору гава? Скажіть, гави – це хижаки, всеядні чи рослиноядні птахи? Скажіть, будь ласка, а що вас зацікавило чи сподобалося у житті гав найбільше? Я сподіваюся, що сьогоднішня прогулянка була для всіх цікавою і корисною. До нових зустрічей!